Прикра нічия на останніх хвилинах пропустили. Ти знову забив. Бомбардир найкращий в команді. Що можеш сказати по грі і по сезону?
Ну, сезон почався так для нас, я скажу, погано, дуже багато травмованих, багато хто не відновився, не хватало людей, трошки, трошки нам не хватало сили в кінці матчу, ми багато ігор програли в кінці ігри. А скажу, в кінці трошки команда прибавила, і то нормально прибавила. Три останні гри сім очок взяли, я, не, я думаю, на сезон треба було, щоб починався в кінці, а не на початку.
Я думаю, в наступному сезоні молодь підтягнеться до, до старших і буде результат вище, ні?
Я надіюсь на це. Я дуже ми розраховуємо на молодь і чекаємо, коли вони вже прибавлять, виростуть і почнуть грати в великий футбол.
Ну, сьогоднішня гра показала, що ну, в команди є гра. Та й в попередніх двох матчах так само.
Команди і попередніх двох матчів, я вам скажу, ігра була взагалі супер, останніх три матчі. І сьогодні це доказало, що ми дуже непогано грали, то що на останніх десять хвилин опять пропустили два гола, прикрих. Ну нічого, будемо робити висновки.
Ну, дякуємо. В майбутньому сезоні бажаємо успіхів.
Дякую.